Привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати з модом The God. Я общався в телеграмі з подругою. Ну, Кокосик, короче. Кокосик мені написала в коментарях, а сказала пограти з Богом. Ну, я рішив і пограти. І вирішив пограти. Нажимаємо. Варений. <laughs> Такий світ просто назвав. Давай видалим сразу. Ладно, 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 друзі, не будемо. Короче, ну, я тут хотів зняти для вас ролик, але мод не відповідав просто. Тупо не відповідав. Sanity Shader, ТППП. Забойлет One. Виключаємо. Сорян. Сорян, чого? Ну так надо. Ладно. Погнали! Перевіряємо. Уже підключаємося к світу. Ті, хто не знає, не знаєте мод, давай все суть в тому розкажу. Короче, суть моду того, що дали ось там наверху, там Бог. І наша суть в тому, що якщо ми будемо вбивати животних або будемо когось грабити, то Бог прийде. Хе-хе. Here. Yes, my friend. Let's go тоді. І тупо я не можу просто добути собі м'ясо. Із-за Бога. Слухай, Бог, дай мені м'ясо. <clears throat> Мені не важко знімати відео. Дай попросту будемо знаходити селища, вбивати зомбі. Странно, опять ця регенерація. Сделать снимок може. А я не можу сделать снимок. Та опять YouTube студія щось тут. Ну прикол, ну я не знаю, що за спавни, чого вони такі рівненькі? А лучше б мені тут дали счетчик. Вибач, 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 але мені нужна твоя шерсть. Та давай ти чо? На, на. Бам. Друзі, <clears throat> надо призвати його. Це буде, конечно, піпець. Я боюся, що буде потім. Ну, лагає піпець. <clears throat> Бог просто дає мені не вбивати.
Не питайте, чого я знімаю хорори, може мені задати питання, я їх вам отвечу. Буду читати ваші коментарі і буду. Та дай мені м'ясо. Ладно, добуваємо дерево. Я в бедрокі, якщо що, граю. О! Вовк. Хочеш м'ясо? Не хоче тупо. О! Кроватка. Да дай, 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 дай. О, господи, на, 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 на. Хотілося, щоб аномалії якийсь тут розробник дав. Ай! Воно Бог за нами слідить. А може, і чує. О Боже, я не буду тебе вбивати. Поки що. Підготовимося к ночі, бо ніч вже скоро наступить. Причому вона коротка. Кілька. Ага. Мене щось. Ну-ка. Що з кругляком? Чи це просто туман? Я не знаю, може, аномалія опять якась, як і за брокеном скриптом. Рекомендую дивитися, ось зараз підказка вилізла. Може, зараз не вилізла, ми ще стріми любимо, бо вилізла. Ну, відео можна ще. Ох. М? Обалдеть. Давай тут добудемо чуть-чуть. Ну, не чуть-чуть, а все дерево, короче, добудемо. Ну, надо ж все-таки. Давай тут закриємо. Боже, тут такий туман. Ось, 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 бачите?
Блін, надо свет. Срочно свет. Блін, аномалії. Ви бачите, що з кругляком? Він двигається. Ох, ё-моё. О! Мені нужно лише один. Фух. Ну, багато, я б сказав. Переплавляй, короче. Деревесне вугілля. Я включу камеру, коли щось станеться. Ви бачите, що з пічкою? Вона мигає. Ті, хто внимательні. От на цю сторону подивіться. Мигає, мигає якісь реально аномалії. Чи це просто такі шейдери? Ось офхенд уже в нас. Будемо жарити барана. Типу Бог нам дає, що ми маємо бути вегетаріанцями. Я не хочу бути вегетаріанцем. Причому я не можу вбивати ніяких животних, причому ще големусів. Як там Саня Майнкрафт каже: "Голем зусплеч, голем, іди сюди!" <laughs> Жаль, що я стрім не розпочав. Ну, якби було б круто. Да, круто було б. Давай подивимося. Пон. <laughs> Закриємося. І давай поставимо тут. Давай це буде наша така будка. <laughs> Буда типічна. А чого в мене білому? Я хочу синій. Синій, синій хочу. Садок про мене. Опа, все. Синій мені. Я люблю синій. А хоча Бог мені може помститися. Я включу камеру. А тупо тут шахти нема. Ха. Некрасиву шахту я вибрав. Така здоровезна печера. Да, але тут багато мобів. А давай, може, підемо давай туди? Полетим туди, до Бога. Він же до хмар прям живе. Не питайте, откуда я це знаю. Ось ми до хмар почти долетіли. Опа.
Давай вимкнемо спектатора. Де ти? Щас, щас, щас.
Одінь штани, будь ласка.
Хоп!
Ти бачиш, що розкрито?
Опа!
Захар.
Так, так, так. А, ай! Мене вода спасла. Чо? Бог мені віддячив? Ну, спасибо, Бог. Блин, але я пічку потерял. Стоп, а если я kill убью? Если я kill поставлю? Ну, отак, S просто. S це ви. Опа. Ну. А де? Ну, спасибо, Бог. Ну, можна ще тут чуть-чуть добути. А ви вірите в Бога? Якщо вірите, то вам напишіть в коментарях. А якщо не вірите, то я не знаю, що писати. Я знаю, що писати. Ну я свою шахту, блін, міні-шахту потеряв. Ну так Бог мені помстився. Я ж спавпойнт тут там поставив. А що в мене лялька не видніється? Я хочу паперову ляльку сховати. Нет, не. Голову з плеч! Не надо! Відстань! На скелі! На скелі, чисто! На скелі! На скелі! На скелі! Так, так. Так, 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 так. О, кріпер! Зірвись. Якийсь цок відбувся. Ну, поки що Бога нема. Зі мною хтось рядом ходить. Чуваки, зі мною хтось рядом ходить. Може побіжать? Кріпер, відчепись. Ти мені зараз не нужен. Відстань, зомбі, ти теж мені. Ай! Відстань, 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 відстань. Я в якомусь березовому біомі. Все, так і надо їм. <clears throat> Прожили один день. Хоча не прожили, це було читерство.
А що ви? То якого блогера ви люди? <clears throat> Ладно, це якийсь нудний ролик, коротше, тут всіляке тут таке. Ну, я не знаю, що делать. Може, Бог тут появиться? Що це? Юпарс, юпарс, блін. Він такий здоровий. Чого він такий здоровий? Стой. О, господи. Бог, ти чо такий? Ой, ё-моё. Друзі, він просто огромезний. Стопе. Если я його... Що? Обалдеть! Ви подивіться його розміри. Боже мій. <clears throat> Бог появився. Тільки Бог, відстань. Ой, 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 ай, ай. Що він делає? Що він делає? Куди Бог? Мене що? О, господи! Він всіх повбивав, даже сам себе. Очманіти. О, ні, він просто величезний, друзі. Я не знаю, як це описати. Ну що ж, друзі, можна в цьому вроде би закінчувати. Якщо тобі понравився цей відосик, то постав лайк, щоб не бути. Як його там? Щас, щас, щас згадаю. Щоб не бути лохом, постав. І якщо ви хочете цей мод скачати, то заходьте то участвуйте в моєму телеграм-каналі. Там я викладаю моди і говорю про свою жизнь. Ну що ж, друзі, давай ісправимо. Давай наберемо відсоток нам підписниках 11. А. Ладно, не будемо про це говорити. Ну ладно, скачайте цей мод в моєму телеграм-каналі. І всі, і, звісно же, не губіть мене!